Переможець у вправі присідання Віталій Коломієць, ще один представник збірної України. Віталій підкорив 365. У нього сьогодні все було гаразд. Всі три спроби були підкорені бездоганно. 345 кілограмів у першій спробі, 355 кілограмів у другій спробі. І нарешті у третій спробі ця людина, яка і завоювала малу золоту нагороду у вправі присідання, підкорює 365 кілограмів, випереджаючи Миколу Баранніка, чинного рекордсмена світу у вправі присідання. Зараз ми з вами стаємо свідками цього хайлайту, цієї третьої спроби від Віталія Коломійця, представника Вінниці. 365. Ви бачите, наскільки потужно, наскільки контрольовано він виконує цю вправу і наскільки він